На боротьбу з цим вірусом Китай застосував дрони, випуск риб та хижих комарів, штрафи, ізоляцію хворих та суворий карантин. У світі з'явились побоювання щодо потенційної пандемії. В цьому відео ми розкажемо все, що відомо про захворювання чикунгунья, його симптоми і чи вже зафіксовані його збудники в Україні. Це захворювання належить до групи забутих тропічних хвороб. Кількість уражених зростає по всьому світу. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року на території Америки, Африки, Азії та Європи було зареєстровано понад тридцять тисяч випадків захворювання на вірус та чотирнадцять смертей, пов'язаних з ним. Чикунгунья – один із понад десятка агентів, що досліджуються як потенційна біологічна зброя. Захворювання чикунгунья – вірусна інфекція, яку переносять декілька видів денних комарів, тобто комарів, пікова активність яких у світлу частину доби, особливо на світанку. У людей вона досі погано вивчена, незважаючи на нещодавні спалахи. Вперше ідентифікований у Танзанії тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Назва походить із мови кімаконде, що означає той, що згорблюється, через сильні суглобові болі у хворих та спотворену позу людей через це. Найгірший спалах, про який повідомлялося, стався на острові Реюньйон у дві тисячі п'ятому — дві тисячі шостому роках, вразивши майже тридцять п'ять відсотків населення. Новий спалах почався у червні дві тисячі двадцять п'ятого року у місті Фошань, провінції Гуандун в Китаї. Зареєстровано понад десять тисяч вже підтверджених випадків. Основними переносниками є інфіковані комарі Едес егіпті, його ще називають жовто-лихоманковий комар, бо він також є переносником віруса жовтої лихоманки, віруса денге та зіка, та Едес албопіктус, тигровий комар. Ці комарі мають такі біологічні характеристики, які забезпечують їхню високу поширеність, що і задає тон глобальному прояву лихоманки чикунгунья. Через те, що ці комарі надають перевагу саме людській крові та мають здатність осідати за межами свого ареалу, це значно підвищує розповсюдження хвороби. Загроза для здоров'я населення, яку становлять ці комарі, полягає в тому, що їхнє харчування та пересування цілеспрямовано пов'язано з людьми. Відомо, що вірус чикунгунья передається у двох циклах – міському та лісовому. Передача в містах відбувається від людини до комара та є основним джерелом поточної епідемії в західній півкулі. Лісовий шлях передачі можна знайти в Африці. Він базується на передачі від тварини до комара та людини. Шлях зараження трансмісивний, тобто через кров. Через високий рівень вірусу в крові поширення може відбуватись навіть в результаті переливання крові, обробки інфікованої крові в лабораторії, взяття крові в інфікованого пацієнта.
Вірус не передається від людини до людини та не поширюється через кашель, чхання чи дотик. Передається людині через укус інфікованого комара. Комар заражується, коли кусає хвору людину або тварину. У перші дні хвороби кількість вірусу в крові людини настільки висока, що вона може передати його комарам. Укусом інфікований комар пошкоджує шкіру і вводить вірус в організм. Уражуються епітеліальні, ендотеліальні клітини та фібробласти. Тобто страждають в першу чергу клітини шкіри та опорно-рухової системи, що і пояснює переважання суглобових симптомів. Інкубаційний період три-сім днів. До головних проявів хвороби належать раптове підвищення температури вище тридцять дев'ять градусів, головний біль, біль в м'язах. Найчастіше двосторонній симетричний біль в суглобах, який виникає через два-п'ять днів після початку лихоманки. Тобто, якщо вражається один лікоть, то починає боліти й інший. Якщо вражається праве коліно, то починає боліти і ліве. Вірус пошкоджує переважно проксимальні суглоби. Найбільше це кисті рук. При цьому повідомляється про ураження осьового скелета, колін та щиколоток, що супроводжується інтенсивним болем, який триває від одного до трьох тижнів. Іншим поширеним клінічним проявом є генералізований макулопапульозний висип на долонях, підошвах ніг, тулубі та обличчі, який зазвичай спочатку вражає кінцівки та виникає через три дні після симптомів лихоманки. Виглядає як суміш плям і маленьких горбиків, часто червоного чи рожевого кольору. Рідко також повідомлялося про появу пухирців та везикул, а також ураження слизових оболонок. Також можуть спостерігатися такі прояви, як біль у животі, діарея, блювання та генералізована лімфоаденопатія. Хоча його не вважають нейротропним вірусом, він давно асоціюється з неврологічними симптомами. Причому енцефаліт у новонароджених, інфікованих шляхом передачі від матері до дитини, є найпоширенішим. Нечасто може виникати запалення очей у формі іридоцикліту або увеїту та ураження сітківки. Може виникнути тимчасове пошкодження печінки. Цей перший набір симптомів, так звана гостра фаза чикунгуньї, триває близько тижня, після чого більшість симптомів зникають самостійно. У більш ніж половині випадків нормальна активність обмежена значною втомою та болем. Багато людей продовжують мати симптоми після того, як гостра фаза зникне, що називають постгострою фазою. Це стосується симптомів, що тривають від трьох тижнів до трьох місяців, та хронічною стадією для симптомів, що тривають довше трьох місяців. В обох випадках тривалими симптомами, як правило, є біль у суглобах, артрит або бурсит. Якщо у хворого є попередні проблеми із суглобами, вони, як правило, погіршуються.
Надмірне навантаження на суглоб може призвести до болісного набряку, скутості, пошкодження нервів та нейропатичного болю. Зазвичай біль у суглобах з часом покращується, однак хронічна стадія може тривати від кількох місяців до кількох років. Смерть від чикунгунії трапляється рідко – від одного до п'яти з тисяч заражених людей. У групі ризику – новонароджені. У важких випадках вони можуть мати проблеми з функцією серця. Окрім новонароджених, люди похилого віку шістдесят п'ять плюс, а також ті, хто страждає на діабет, серцеві захворювання, захворювання печінки та нирок, а також інфекцію вірусу імунодефіциту людини. І вони, як правило, мають більш важкі випадки чикунгунії. Зняття симптомів є основним методом лікування лихоманки чикунгунья, включаючи адекватну гідратацію, відпочинок та знеболення, бажано парацетамолом. ВОЗ не рекомендує використовувати аспірин протягом перших сорока восьми годин через ризик порушення функції тромбоцитів. Не рекомендовано кортикостероїди, бо вони можуть знизити імунну відповідь. Специфічні противірусні препарати, спрямовані на зупинку реплікації, копіювання та припинення проникнення вірусу, показують багатообіцяючі результати, але ще не були схвалені для використання людиною. У разі збереження болю в суглобах, який погано реагує на нестероїдні протизапальні препарати, рекомендовано звернутися спочатку до сімейного лікаря, потім, за потреби, до ревматолога. Запобігайте зараженню вірусом чикунгунья, уникаючи укусів комарів. Використовуйте засіб для комах, носіть сорочки та штани з довгими рукавами, обробіть одяг нуль цілих п'ять десятих відсотковим перметрином і використовуйте москітну сітку. Доступні дві вакцини проти чикунгунії. Для захисту необхідна одна доза. Рекомендована дорослим, які подорожують до району зі спалахом чикунгунії. Також рекомендується для працівників лабораторій, які можуть бути піддані впливу вірусу. Але, на жаль, даних про реєстрацію цих вакцин в Україні немає. Види комарів, які переносять вірус чикунгунья, вже фіксувались в Україні, хоча їх поширення обмежене. У дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі двадцятих роках цей вид вперше був зареєстрований на півдні України, зокрема в Одеській області та Криму. Наразі його присутність не фіксують, але є високий ризик їх занесення через зміну клімату, торгівлю рослинами, адже яйця комарів можуть подорожувати з вантажем. За оцінками сі ді сі, Україна вразлива до інвазій обох видів, особливо в південних регіонах. Епідемічний ризик зростає, і тому епіднагляд, комариний контроль та інформування населення критично важливі. У порівнянні з ковід дев'ятнадцять летальність чикунгунья нуль цілих один відсоток, низька, летальність ковіду один-два відсотки.
Але обидва віруси викликали вибухоподібні спалахи. При ковід дев'ятнадцять усе населення планети було на початку сприйнятливе. При чикунгунья сприйнятливість також висока, але передача залежить від наявності комарів. Хоча чикунгунья зараз викликає локальні надзвичайні ситуації, вона не є новим ковід. Але зміна клімату, урбанізація та постійні пересування людей роблять такі віруси більш непередбачуваними в майбутньому. Якщо вам потрібна консультація, просто зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатись на прийом. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайку, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC точка U A – це швидко, зручно, здорово.